Іноді, коли повертаєшся з роботи після тяжкого дня, хочеться чогось дуже звичного і, можливо, не дуже корисного, та все ж. Та ми приходимо з роботи виснаженими і маємо одне єдине бажання – відпочити. Ще можна швидко підсмажити ту ж саму картоплю. Але щоб ще готувати м'ясо, ось тут і приходить на допомогу консервація. У цьому відео я зроблю майже класичну тушонку. Свинина, яловичина та сало. Все, що потрібно зробити, це все порізати та закрити у банки. Нагадаю, що автоклав стерилізує наші продукти, тому можна не перейматися за час зберігання м'ясної консерви. 2-3 роки при стандартних умовах зберігання гарантовано. Більш того, вартість консерви можна зменшити. Тобто вирізку додати свинини, а яловичину взяти у вигляді фаршу. Або навпаки. Сало можна використовувати те, яке ви берете для піджарки. Так я і зроблю. Пропорції дуже прості. На півлітрову банку я беру 250 грамів свинини, 100 грамів яловичини та 100 грамів сала. Тож приступаємо до заготівлі та починаємо автоклавування. Все, банки готові, ставимо їх у касету та відправляємо у автоклав. Тепер виставляємо параметри. Це температура 120 градусів, та час 40 хвилин. І невеликий лайфхак. На автоклаві присутні манометр та кран. Наша вода закипає та перетворюється на пару. Зі збільшенням температури паровий тиск теж збільшується. 120 – це висока температура. І щоб тиск був якомога меншим, треба дати парі витиснути холодне повітря, яке там є. Тож ми залишаємо відкритим цей кран, під'єднуємо силіконову трубку та занурюємо її у воду. Пара буде поступово витісняти повітря по мірі прогрівання. І це ми побачимо по бульбашкам у банці. Я рекомендую закривати цей кран, коли температура буде становити 60-70 градусів. Тоді весь автоклав прогріється рівномірно саме парою. У цьому разі тиск при температурі 120 градусів буде не вище 2 атмосфер. Але якщо він буде більше, наприклад, навіть 3 атмосфери, це не страшно, тому що наші автоклави випробувані до тиску 6 атмосфер. Але все ж раджу при роботі не перевищувати показники тиску вище 3 атмосфер. Поки автоклав працює, я підсмажу картопельки та додам до неї готової тушонки, яку я зробила раніше. Ось так просто і легко я зробила смажену картоплю з м'ясом. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Діліться в коментарях улюбленим рецептом тушонки, гадаю, глядачам це буде дуже цікаво. Мене звати Марія. Я люблю куховарити та автоклавувати. Дякую за перегляд. Роби своє, роби справжнє.